Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
У річці, у ставі, у морі живе і не відає горя. Дзьоба немає, та дзьобає із гачків, мушок, жучків, черв'ячків. Дітки, хто це? Про кого йде мова? Так, вірно, це риба. Риби – це тварини, тіло яких вкрите слизькою лускою. Цією ознакою риби і відрізняються від інших тварин. А ще риби живуть під водою. Усі риби різні. Риби мешкають у водоймах прісних та солоних. Такі риби, як окунь, сом, карась, короп, щука, водяться у прісних водоймах. У водоймі риби дуже обережні, їх побачити майже неможливо. На тлі темного дна їх взагалі не видно. Риби чудово пристосовуються і маскуються у водному середовищі. Давайте розглянемо з вами будову риби. Тіло риби складається з голови, тулуба, хвоста, зябрової кришки та плавців. Є плавці грудні, черевні плавці, спинний плавець та хвостовий плавець. А також у риби є очі та рот. Кожен плавець відіграє свою роль. За допомогою хвоста риба рухається вперед, а грудні плавці допомагають повертати праворуч та ліворуч. А плавці на спині утримують рибку у воді, і вона не перегортається догори животом. Дихають рибки у воді киснем за допомогою зябер. Діти, а підкажіть мені, чи вміють риби розмовляти? А вже ж не вміють, навіть відкриваючи ротика, не вимовляють ані звука, а тільки випускають повітря з рота у вигляді кумедних бульбашок. Давайте поближче познайомимось з мешканцями прісних водойм.
І живуть тут прісноводні риби. І ось перша риба, з якою ми з вами зведемо знайомство, це щука. Це хижак, який харчується іншими рибками та жабками. А наступна рибка – краснопірка. Це риба, яка отримала свою назву завдяки запар... забарвленню плавців та хвоста. Їсть вона черв'яків, ікринки і молоді пагони водоростей. А наступна риба – карась. Він водиться у болотистих річках та озерах і харчується рослинами та дрібненькими равликами. А ось ця риба називається товстолоб. Іноді її називають морською корівкою, тому що він дуже багато їсть водоростей. І ще одна риба, найбільша прісноводна риба, називається сом. Він має велику голову та довгі вуса. А зараз давайте повторимо назви прісноводних риб. Товстолоб, краснопірка, сом, карась, щука. Окрім риб, в прісноводних водоймах можна зустріти ще жабу, рака, равлика. Ну що ж, дітки, ось наше заняття і підходить до завершення, і нам час з вами прощатися. Сподіваюся, що вам було цікаво і ви запам'ятали назви прісноводних риб. На все добре!